Королева спорту запрошує до своєї країни, де панують швидкість, могутність, сила, майстерність і грація, де можна отримати гарний старт для всебічної, шкільної і вузівської фізичної освіти, закласти підвалини і базу для занять та удосконалення іншими видами спорту, розвивати тіло, робити його здоровим, міцно загартованим і красивим врешті-решт, жити з гарним бадьорим настроєм у колі щирих друзів і однодумців. Саме познайомити і закохати у легку атлетику був покликаний перший фестиваль Kids Athletics Fest, справжнє свято дитячого спорту, що відбулося на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста за участі усіх охочих спортивних і неймовірно енергійних дітей дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять третього років народження. У супроводі батьків і тренерів вони представляли низку спортивних клубів і громадських організацій, які опікуються, розвивають і розбудовують цей вид спорту не тільки на теренах Дніпра, але і регіону. І організаторами спільно виступили управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, обласна федерація легкої атлетики та клуб Kids Athletics. На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу присутніх серед інших почергово подякували, привітали та побажали успіхів менеджери і амбасадорки проекту, титуловані легендарні спортсменки, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні Анна Рижикова та чемпіонка і багаторазова призерка літніх Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук.
Ми сьогодні вперше проводимо такий фестиваль, який має на меті залучити до спорту і дітей, і батьків, щоб вони цікавились життям одне одного, щоб гарно проводили час, щоб цей фестиваль подарував радість не тільки дітям, але й батькам, і щоб в нас росла здорова та сильна нація. В нас багато розважальних програм, крім особистих змагань, ще є командні змагання і локації, де дітки можуть після змагань відпочити, порозважатись, поїсти здорову їжу і навчитись чомусь новому.
Далі дійство перейшло безпосередньо до втілення у практичну площину свого попереднього задуму і плану програми змагань, яка увібрала у себе дві секції – командні та виставкові особисті виступи. В останніх малеча від трьох до п'яти років демонструвала свою спритність, швидкість і витривалість з бігу на короткій дистанції від двадцяти до п'ятдесяти метрів з прямою траєкторією. Старші стартували у човникових забігах з різними видами та висотою перешкод. У командній першості діти змагалися у захоплюючих різноманітних естафетах та дисциплінах, які поєднували у собі усю гаму легкої атлетики, спринт, перегони на витривалість, стрибки, метання і, звісно, супроводжувалися шаленими емоціями, які одночасно били через край як в учасників, так і їхніх батьків, зрештою, як і в організаторів, які щиро тішилися тим, що вдалося подарувати усім таке свято.
Дуже супер, настрій супер. Я бачу, як дітям і батькам це подобається. Це наш такий перший масштабний фестиваль дитячої легкої атлетики, але я дуже сподіваюся, що він стане постійним.
Е, Він приживеться, як то кажуть, в Дніпрі, тому що я вважаю, що саме з таких діточок і починаються і запалюються потім олімпійські зірки, як Ярослава Магучих. Тому, якщо ми будемо прививати з дитинства легку атлетику, тоді в нас будуть і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу, і Європи.
По завершенні стартів пані Оксана разом з Анною Рижиковою запрошували усіх учасників стартів на п'єдестал пошани, де переважна більшість дітлахів вперше у житті отримували з їхніх рук свої завойовані нагороди, а ще різноманітні подарунки, серед яких і найбажаніші солодкі та морозиво від численних партнерів проекту, що, звісно, надовго запам'ятається кожному з них, як і батькам, як, наприклад, мамі Олені та її сину Івану, так і тренерам, які також у захваті від того, що відбулося.
Ну, враження дуже чудові, все пройшло максимально класно. Е, Діт, саме головне, що діти довольні, щасливі, що вони отримали ці емоції змагальні і готові до більш професійних, більш серйозних змагань. І ну, мені все сподобалось. Все дуже високий рівень. Дякую вам, що організовуєте такі е, заходи для наших діток.
Хочеться подякувати всім організаторам за таке чудове свято. Е, Ми вперше змагаємось, е, отримали купу емоцій, і я, і мій маленький чемпіон, Е, стільки подарунків, е, велика дяка. Хотілося б, щоб е, нам якомога м, більше проводилось подібних заходів, е, так як діток треба залучати до спорту.
Наразі можна сміливо констатувати, що перший фестиваль Kids Athletics FEST у Дніпрі не став легким млинцем, а навпаки поклав початок відліку і продовження знайомства з цікавим і корисним світом її величності королеви спорту легкої атлетики.